Привіт! Сьогодні про 10 простих ідей, які покращать ваше здоров'я та настрій, про які ми часто забуваємо. Перше. Інвестуйте в нові кросівки. Неправильне спорядження може зірвати будь-яке тренування, і для багатьох людей виною цьому є у першу чергу погане взуття. Перевірте усе своє взуття на наявність дірок, сплощеної опори арки та зношених протекторів. До речі, нові кросівки можуть спонукати вас покращити свій розпорядок ходьби чи бігу. Друге. Щодня робіть дихальні вправи. Кілька хвилин щоденного повільного, глибокого дихання можуть допомогти знизити артеріальний тиск і зменшити стрес. Третє. Купіть нову пару сонцезахисних окулярів. Переконайтесь, що нова пара має спеціальне УФ-покриття, щоб блокувати УФ-світло сонця, яке може спричинити пошкодження очей і призвести до постійної втрати зору. Четверте. Влаштуйте регулярні зустрічі з друзями, яких ви давно не бачили. Соціальний зв'язок захищає від самотності та ізоляції, що може допомогти знизити певні ризики для здоров'я. П'яте. Перегляньте свої медичні карточки. Багато досліджень показали, що коли пацієнти переглядають нотатки, вони набагато краще запам'ятовують, що відбулося під час взаємодії з лікарем, і ефективніше приймають ліки та виправляють помилки. Наприклад, не забувають про запис на прийом або планові спостереження. Не маєте медичних карток? Ну то час їх завести та проходити чекап раз на рік. Шосте. Дізнайтесь про можливості безкоштовного медичного страхування, чи то від країни, де ви зараз живете, чи від свого роботодавця. І обов'язково використовуйте усі ці безкоштовні для вас можливості. Сьоме. Позбавтесь від просрочених ліків. Тут навіть коментарі не потрібні. Восьме. Візьміть за звичку користуватись застосунком для здоров'я. Існує понад 350 тисяч застосунків для здоров'я. Вони можуть допомагати вам у всьому, від графіку прийому ліків до надання інструкцій і підказок щодо покращеного режиму харчування, сну чи фізичних вправ, зміцнення психічного здоров'я, зняття стресу, практик уважності тощо. До речі, багато з цих програм є також безкоштовними. 9. Складіть графік обстежень і візитів до лікарів. Чи настав час для колоноскопії, мамографії, перевірки слуху, перевірки передміхурової залози чи комплексного огляду? Ви давно не відвідували дерматолога для огляду всього тіла? А чи варто вам здати аналіз на холестерин або інші аналізи крові? І коли тест на щільність кісткової тканини корисний? Якщо ви не певні, зателефонуйте своєму сімейному лікарю, щоб отримати відповідь. 10. Робіть генеральне прибирання вашого будинку раз на тиждень. Пил і цвіль можуть спровокувати алергію, астму та інші хвороби.